Транспортування хворих. До недавнього часу це було проблемою для працівників Бережанського психоневрологічного будинку-інтернату. Але зараз такий потрібний та довгоочікуваний спеціалізований автобус їм подарував Тернопільський благодійний фонд «Віра у себе».
Ініціатива, тобто, вийшла по, по даних таких спецтранспортах для Тернопільської області. Це була вийшла від нашої благодійної організації, від мене особисто. Тил забезпечує передову. Розумієте, тут все взаємопов'язано. І коли немає цього забезпечення в тилу, тоді починаються якісь ланки, починають у нас випадати.
У спеціалізованому мікроавтобусі усе для комфорту пацієнта. На ліжку-каталці є спеціальні фіксатори для того, аби при транспортуванні пацієнт не травмувався і, що важливо, не завдав шкоди персоналу, який його супроводжує. Є також ліфт для підйому ліжка та візка.
Транспорт нам потрібний, тому що ми знаходимося в селі Краснопуща. Довозити в лікарню десь близько двадцяти п'яти кілометрів. І транспорт є функціональним, можна перевозити важкохворих, як колясочників, так і лежачих, бо також знаходиться в машині та крісло-каталка.
У Бережанському психоневрологічному будинку-інтернаті живе майже п'ятдесят людей з усієї України. Цьогоріч свою тимчасову домівку у будинку-інтернаті знайшли і внутрішньо переміщені особи, за якими потрібен постійний догляд. Тож автобус, який отримали, вирішить багато проблемних моментів. Благодійний фонд «Віра у себе» активною волонтерською діяльністю займається ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Керівник каже, завжди відчували потребу в підтримці влади.
Даний заклад, він не забезпечений тим, що, ну, правильно для повного функціонування. Там і е, дах, наприклад, е, дахові конструкції вже, вже прогнилі, шифер, е, е, так само бляха на даху, все погнило. Розумієте, це належить у сфері відповідальності державних структур, а не, ну, благодійних фондів, волонтерів і тому всьому подібне. І коли волонтери починають на себе, ну, на себе це все перебирати, а держава стоїть збоку і дивиться, ну, ну це якось воно, зважаючи на цей стан, ми і так багато робимо на передову, на військовий, ще коли починаємо тут виконувати функції державних структур на місці, ну це якось не, незрозуміло.
За час своєї діяльності волонтери «Віри у себе» забезпечили медикаментами, перев'язочними матеріалами, медичним обладнанням та спеціалізованими автобусами чимало потребуючих не лише у нашій області, а й на сході та півдні України. А ще з початком повномасштабної війни благодійний фонд неабияку увагу приділяє вимушеним переселенцям.
Надалі ми будемо працювати в даному напрямку, тобто будемо дивитися по установах, дійсно установи, які потребують цього.
Напередодні такий же спецтранспорт від благодійного фонду уже отримав Тернопільський геріатричний будинок-інтернат, що у селі Петриків.